Доброго дня, шановні глядачі! Від першої особи відтепер анонсує своїх гостей. Тому ми сьогодні спілкуємося з Ларисою Костенко, начальником управління освіти Кіровоградської міськради, про те, про що ви нас запитували. Отже, давайте в першу чергу поговоримо про те, що зараз найбільше актуально. На Кіровоградщині в районах відкриваються опорні школи. Натомість у Кіровограді це будуть профільні класи, правильно?
В Кіровограді такої проблеми немає, що у нас можуть закриватися школи. Ми вже давно працюємо, що більше 20 шкіл в місті – це навчально-виховні об'єднання, навчально-виховні комплекси. Тобто це опорна школа, там, де і школа, і позашкільний заклад, і дошкільний навчальний заклад. Тому ми розпочали ще в січні місяці працювати над проєктом «Якісна профільна освіта кожній дитині». Він зорієнтований на те, що ми будемо відкривати 10 класи профільні, але не у всіх школах, там, де є достатня матеріально-технічна база, де є кадрове забезпечення, і дійсно там, де кадрове забезпечення і матеріально-технічна база, дають кращі результати. Тобто ЗНО цього року показує, що не всі школи можуть надати ось таку якісну освіту, і саме там, де класи працювали по певним напрямкам, учні 11 класів показали дуже добрі результати.
Багато шкіл вже мали профіль. Чи є такі школи, які змінять цей профіль або ж його втратять?
В основному школи, які мали профіль, вони поглиблять його і відкриють більше класів, і ще додадуть новий профіль. А в тих школах, там, де не було профілю, тобто вони працювали за універсальними робочими навчальними планами, то в таких школах класи відкриватися не будуть. І саме там, де був універсальний профіль, учні погано здали ЗНО, і це є підтвердженням того, що управління освіти правильно крокує вперед для того, щоб забезпечити профільний напрямок і відбирати дітей саме на профільне навчання.
Відколи вступає на практиці ця реформа?
Ми зараз працюємо над цим, і з 1 вересня 2016 року в нас відкриються 10 класи тільки десь в 21-22 школах. А в майбутньому, якщо приймуть в тій редакції, які зараз обговорюється проект закону України про освіту, то в майбутньому це залишиться всього 10 шкіл. Тобто, коли ми розпочнемо цей проект в вересні, ми розпочнемо з того, що ми проведемо Тестування знань учнів, яких наберуть до 10 класу. Через 2 роки ці учні здадуть ЗНО, і ми побачимо якість цього напрямку. Тобто і вже ж визначиться школи, визначиться і батьки, ну, яка школа достойна працювати в профільному напрямку, яка школа відпаде по результатам саме ЗНО через 2 роки.
Дякую. Далі перейдемо до запитань від наших читачів. Кіровоградка Ольга написала нам таке. У нашій школі нам сказали, що для 4 класу профінансовано лише 1,5 книжки. Поки що про те, щоб купувати самим ці книжки, нам не казали, але до чого нам готуватися?
Дійсно, 2015-2016 рік відбувалася поставка саме підручників четвертих і сьомих класів. Майже весь навчальний рік учні займалися без підручників. Січень-лютий нам привезли 50% від запланованого підручників четвертих-сьомих класів. І зараз управління освіти заключило договори з значить, установами, які видають ці книжки, тобто з переможцями, які виграли на друк книжок. І після того, як ці книжки надрукують, управління освіти буде завозити їх в заклади. Тобто ми думаємо, що ситуація на 1 вересня буде вирішена. Купувати підручники не потрібно.
Тобто в будь-якому випадку школи будуть забезпечені підручниками?
Да. Що стосується 8 класу, це поставка буде здійснюватися Міністерством освіти. Поки що нам невідомо, як це буде відбуватися, але в цьому році було дуже важко працювати учням саме 4 і 7 класів, але за допомогою батьків, за допомогою вчителів роздруковували теми, і діти користувалися саме таким способом.
А профільні школи, знову ж таки, повернімося до попередньої теми, будуть також отримувати нові підручники, поглиблене вивчення?
Ні, значить, ми займаємося за підручниками, які є. Тобто в 15-16 році на нові програми переходили 4 і 7 клас, а в 16-17 на нові програми переходив 8 клас. Тобто кожен рік ті дітки, які от був 7, 8, потім на наступний рік 9, вони кожен раз ідуть за новою програмою. Всі інші діти, тобто вже ті підручники були завезені. Тобто ті дітки, які переходять в 5 клас, підручники в нас такі вже є.
Угу. Наступне питання, кіровоградка Світлана. У деяких школах навчались до 27 травня, ми до 3 червня. До цього часу ми оплачували харчування зі свого гаманця, хоча навчальних днів було однаково у всіх школах, і фінансування також, наскільки я знаю. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Дійсно, в зв'язку з тим, що ми дуже багато часу були на карантині, і у нас, значить, відпрацювання відбувалося по-різному.
Деякі заклади, останній день навчання був 27 травня, у деяких був і 30, і 31 травня, потім до 3 червня. Всі, хто працювали до 31 травня, то харчування відбувалося за рахунок коштів міського бюджету. А з 1 червня, в зв'язку з тим, що у нас кошторисні призначення були закладені по травень включно, тому деяким школам декілька днів вони харчувалися буфетною продукцією, тому що були накладки відкриття таборів саме з 1 червня, і для того, щоб не змішувати оці всі питання і продукти, і кошти, то було вирішено, що до 31 травня харчуються за рахунок коштів міського бюджету, а там, де з 1, там 2 і 3, то вже за рахунок батьків. Ну, в цьому році вийшла така ситуація. Значить, в майбутньому ми вже не будемо практикувати, що ми будемо продовжувати навчання в червні місяці. Все ж таки будемо прислухатися до практики, що найкраще навчатися в травні і всім в один день йти на канікули.
Угу.
Тобто наступному ми вже врахуємо році і не будемо практикувати, щоб в червні були заняття. Тому що діти не хочуть ходити, потім одні ходять, інші не ходять. Для того, щоб не було такого списання продуктів, то і в той же час і кошторисні призначення були передбачені по травень місяць включно. Ну, ось вийшла така накладка.
Тобто, в зв'язку з тим, що було обмежене навчання в зв'язку з карантином, виникли інші труднощі.
Да. Ми вибачаємося за це, але це не наша вина, і в більшості шкіл вийшли з цієї ситуації, ну, отак вийшло.
Дякую. Зрозуміло. Наступне питання. Російська мова у школах зараз позиціонується як іноземна. За інформацією наших читачів, в деяких школах навіть збільшується кількість годин цієї дисципліни. Чи можуть батьки відмовитись від вивчення російської мови або ж замінити її на іншу? На цю тему, якщо чесно, було не одне запитання.
Да. Взагалі, якщо, наприклад, батьки вибирали для дітей значить, російську як іноземну, це відбувалося в п'ятому класі, і коли вони поступово переходять в шостий, в сьомий, то відповідно і кількість годин збільшується. Але враховуючи, що повинна бути наступність, так, і якщо батьки вже один раз вибрали, то ну, зараз все змінювати і міняти на іншу мову, то тут просто ті роки, які ми ж не знаємо, за який це клас іде.
Угу.
Якщо це в п'ятому класі, то тут питань немає. Тобто адміністрація разом з колективом і батьками вирішують, звертаються до управління освіти. Зараз якраз іде процес підписання робочих навчальних планів, і ми це можемо вирішити. Але якщо, наприклад, вже діти декілька років вчили російську мову і зараз щось змінювати, то потім взагалі потрібно щось вже кардинально вирішувати. Ну, але У нас на сьогодні не сильно багато вибирають російську мову, і бувають такі випадки, що хтось з батьків не хоче вивчати, то тоді вони обирають, що вони переходять в інший клас на паралелі в школі, там, де російська мова не вивчається.
Мгм. Ви кажете, що небагато таких шкіл. Це стосовно п'ятого класу чи відмовляються у старших класах?
Ну, буває, відмовляються у старших класах, але, наприклад, от друга іноземна мова, вибрали колись російську в п'ятому класі, дійшли до сьомого, да, а в іншому класі була англійська і друга іноземна мова, наприклад, німецька.
Угу.
То дитина не зможе туди перейти, тому що вже декілька років вона втратила, що вона не вивчала німецьку.
Угу.
Але у нас є програми там, де немає другої іноземної мови, просто можна знайти собі клас там, де ні російської, ні німецької немає, але там щось інше додатково вивчається.
Ну, а якщо ж, наприклад, в п'ятому класі батьки там єдиноголосно добирають, наприклад, польську мову, а немає такого вчителя в школі, вони мають вибирати з тих мов, які є, чи ж будуть шукати викладачі?
Да, обов'язково повинно бути кадрове забезпечення.
Угу.
В нашому місті, що стосується польської мови, то це 2-3 заклади, які працюють в цьому напрямку. Це колегіум, педагогічний ліцей і бувають випадки, що використовується і вивчення польської мови, це в 9-й гімназії.
Угу.
Але фахівців дуже мало. Якщо, наприклад, є в нашому місті такі вчителі, то ми запрошуємо до управління освіти, тому що сьогодні попит є саме на вивчення тих мов, ну, яких раніше у нас не було.
Угу.
Польська, китайська, у нас фахівців таких немає. Значить, в першу чергу це наявність кадрового забезпечення, а тоді вже вибір батьків.
Сьогодні ми вперше відповіли в ефірі на ваші запитання. Надалі ми будемо анонсувати наших гостей. Слідкуйте за новинами, ставте запитання, залишайтеся з нами.